Привіт! Інколи люди кажуть, що вони мають свою віру, віру в душі, цього достатньо для спасіння. І немає, не треба ніяких плодів, результатів, це все бред, це все сектантство. Давайте почитаємо, що пише про це Петро, на якому Ісус Христос будував першу апостольську церкву, який у двох своїх посланнях описав все, що потрібно для спасіння душі. Друге послання від Петра з п'ятого вірша. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий короткозорий, він забув про очищення з твоїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Отже, якщо я хочу потрапити в Царство Боже і бути з Богом всю вічність, я маю трудитися тут, будучи на землі. Я маю зростати у вірі, щоб мої плоди, мого духу були по ітогу любов, яка зрощується через благочестя, через терпеливість і все те, що я щойно зачитала. Це говорив той, хто ходив по воді, учень Ісуса Христа. Тому, якщо ви не маєте церкви, якщо ви хочете зростати дійсно у вірі і врятувати свою душу, напишіть мені, будь ласка, я допоможу вам зростати духовно і вивчати Слово Боже. Нехай Господь благословить вас.